Друзі, всім привіт! Сьогодні я сам пакую всі замовлення, і тому є така можливість. Хотів вам показати, як виглядають корми, які ми продаємо на вагу і скільки ми їх продаємо. От, будь ласка, це, наприклад, для цуценят Home Food. Це для котів там якийсь, ну, для курка, креветка п'ять кілограм, то п'ять кілограм цей. Це Happy One, наліпочок фірменних, фірмових поки що немає. Це Home Food для кошенят, преміалка, теж наліпок немає, ну нічого страшного. Так, це ось е, коти Home Food раз, коти два. От я порахував, тут е, виходить вісімнадцять кілограм, ну це близько десь відсотків десять від е, загальної кількості замовлень по кілограмам. От так кожного дня ми пакуємо, відправляємо. Вони всі в нормальних таких зіп-пакетах, але я хотів наголосити, що в цьому пакеті не, не треба зберігати корм, тому що це звичайний пластик, це чисто тільки для транспортування. Потім пересипайте в як його там, харчовий пластик, там якийсь контейнер і зберігайте в нормальних умовах. Ну так, це дуже вигідно, якщо ви трохи порахуєте, там на сайт зайдіть, подивіться ціни. Ми там трошки схитрили, щоб вам було е, цікавіше. Корм на вагу дуже вигідний. От. Ну і продаємо ми його багато, люди порахували, знають, тому і ви звертайтесь, будь ласка.